Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У Росії скоїли замах на куп'янського екс-мера-колаборанта Геннадія Мацегора. Він у критичному стані, каже ГУР. Зрадник добровільно пішов на повну співпрацю з російськими загарбниками. Після звільнення Куп'янська він утік з росіянами до Білгородської області, де московські господарі приставили до Мацегори посилену охорону, яка, однак, не вберегла мера-колаборанта. Наразі екс-мер міста Куп'янськ Геннадій Мацегора, який співпрацював із російськими окупантами після замаху, перебуває в стані медикаментозної коми. Джерела 24 каналу УГУР. Нагадаємо, зрадників ліквідовують не тільки в Росії. Після останніх вибухів найбільше дісталось Львівській області. Цього разу одразу 7 вибухів. Наташа Бровко, волонтерка, пише наступне. Висновки не зроблені. У Стрию стратегічний військовий аеродром. Звісно, що росіяни про нього знають, як і про решту інших об'єктів. Важливий інший факт. І нещодавно туди прийшли транспортні літаки від закордонних партнерів з допомогою. Його здали 100%. Дякувати Богу, що тактика Залужного діє, і з аеродрому встигли все важливе прибрати, але тим не менше, з початку війни у Стрий не прилітало. А тут, як добрий вечір, все місто ходором ходило, шибки, дроти, дерева, автівки, все летіло, сипалось, гуло, вило, горіло. Його особливо треба було крити системами ППО. На жаль, влучили і не лише у ту саму інфраструктуру. Крилаті російські ракети порозумнішали, і на РЕБ України та застарілі ППО на кшталт «Стріла», «Оса», «Стінгер» їм начхати. Ракети маневрували над містом перед влучанням так, що всі були просто в жасі, кидали за собою пастки. Воно летить, робить різні маневри на невеликій висоті і не знаєш, куди зараз влупить. Думали спочатку, що авіаналіт. Так страшно було, а вся ППО зараз стягнута звідусіль до Києва, навіть старі буки куби. А решта та все решта до великої товстої дупи. Їм головне своє рильце врятувати бруківку, збиватимуть Безуглу гардеробом першої леді і обіцянками з Сирського про повернення Бахмута, Авдіївки, Маріуполя, полководці херові. Залужний здав зрадників. Мі-6 ЦРУ мають папку вбитого СБУшника. Союзники знають, хто зливав нашу зброю, по чиїх наведеннях били по Хмельницькому, Старокону, Полтаві, Миргороду, як зливали патріоти та інше дороге обладнання. Крім того, генерал попередив Зеленського: Вова, я за Україну, покажи, що й ти за неї, позбався зрадників. Телеграм-канал «Офісний щур» зазначає, його джерела в СБУ таки повідомляють, що розслідування щодо вбивства полковника СБУ затормозили із ОП. Новий випадок стався відносно недавно, попередній був минулого року влітку. Невже Татаров курує це, пише телеграм-канал. Кремлівський щур пише, що у полковника СБУ, який нібито себе застрелив, зникла папочка з компроматом і справою на високопоставленого крота при Зеленському. В полковника мала відбутись розмова із президентом та Залужним. Вочевидь, не встиг. Втім, папочку генералу він передав, завдяки якій генерал знає, чого від кого очікувати. Крім того, після цього повністю змінена логістика і не повідомлено в ОП, росіяни б'ють в муляжі, як з F-16, а також по порожніх складах завдяки цій папці. Залужний тримає всіх на гачку. Зрадники не знали, що це муляжі і літаки зовсім в іншому місці, про які не знає ніхто, окрім генералітету. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.